Так, ну що, я вже після масажів, бо я сьогодні ще робила і спинку, і відправляємося на сніданок. Так, дивимося, що в нас сьогодні: каша молочна кукурудзяна, млинці з сиром, кава, чай, на обід салат, суп овочевий, шашлик курячий, картопля відварна, компот, хліб. І на вечерю котлета сюрпризна, якась буде з сюрпризом, каша пшоняна, випічка, чай, хліб. Ось таке в нас сьогодні меню. Ну і так от виглядає у нас молочна кашка. Така, бачите, кукурудзяна, до речі, дуже смачна. Млинчики. Ну, як завжди, масло, сир і кава. Нам смачного. Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. А то я ж згадала, що я з вами сьогодні ще не віталася. А в нас сьогодні піднявся вітер.
Ну, це вчора було так тихо, так гарно. Ну, нащо він оце нужний нам цей вітер? <laughs> Ну що ж, вже я масажі зробила, і масаж сьогодні робила ще й спинки я, тому що, знаєте, видно від того, що тягаєш з собою той наплічник, там термос, там ці бутилочки, водичка. І трохи в мене так спинка трошки почала підболювати, то я так зробила один такий масажик, щоб трошки поставити спинку на місце у Романа. Тому зробила сьогодні всі масажі зранку і збираємося вже тепер. Зараз чекаю свою оглядачку, з якою ми ходимо, і підемо на третє, як завжди. У нас досі падає сніжочок, краса продовжується, у нас ще сніг стоїть і на завтра, і на післязавтра. Це я тільки думаю, що може вдіти куртку теплішу. На вулиці наче -2, хоча зараз не знаю, зараз подивимося скільки. Так, бачите, -2 тримається. От зараз, ну що, я це думаю, чи я не змерзну, чи я змерзну, чи вдіти теплу куртку, чи може і так пойдуть. Вітер піднявся. Так, все, йдемо. Ага.
Тому що може, у нас у Львові воно теж падає, але
Ну, красиво ж дуже.
Я так чую тебе красиво кажу, ну дійсно, ну краса є.
Угу.
Ну яким ще словом?
<laughs> Да, ну от краса і все.
Треба якісь синоніми подивитися, які синоніми до слова краса є.
Ну що ти? <laughs> Казково, чудово,
Так. І ще
неймовірно. <laughs> Неймовірно гарно.
неймовірно гарно. Зимова східниця прекрасна.
Так, не буду вже казати краса.
Просто чудово.
Неймовірно, чудово, заворожуюче.
Так.
Ой, це щось з чимось.
Ми не будемо любуватися цією красою.
Так, неможливо. Просто.
Ага.
Он сидить, горішок лускає. Сьогодні нам знову повезло. Вон одна людина. Це моя глядачка, з якою ми ходимо. І я. Зимова казка. Наче то із кіно було дитяче. Пам'ятаєте, Морозко? А це мені наче таке щось. Дуже гарно. Вчора були розставші ще до доріжки всі, а сьогодні все підмерзло, все присипалося сніжком, стало біленьке. І прямо взагалі дуже гарно.
Ні, не гарно так виходить, якось так, знаєш, засипати.
Ай, Боже, де б я це таке побачила? І йде сніжочок маленький, але йде, йде, йде. От бач, не тільки я кажу краса. <laughs> Всі кажуть краса.
Я не хіба біло, що ті люди, я сиплю під це, і люди збирають, їдять.
Да?
Це то взагалі.
Люди їдять
Ну а як ж, приїхали на курорт обістити.
з підлоги.
Та це взагалі, да.
Стала, то я хочу так горіхи, просто горіха вона зараз
Іди на. Боже, жахані якісь. Цим неможливо налюбуватися. Поки я тут вам показую. Поки я тут вам показую цю красу. Грибочки. Хто хотів, ви бачили в відео, я давала посилання на дівчинку із Закарпаття, яка торгує грибочками закарпатськими, сушеними. Таня її звуть. Мед сьогодні також вийшов. Цей, що я купувала, медок. Бо сьогодні субота, вихідний, по суботам цей чоловік тут торгує медом із золотарника, дуже смачний, дуже класний.
Тетяна, добрий день. Це наша відома блогерша, яка розповідає про всі джерела, про відпочинок, де ціни дешевше, ліпше, як.
Добрий день. Да. Про східницю, так, про східницю, про красу східниці.
Так. І хоче прорекламувати Ростислава.
<laughs> Да, знайомтесь, це Ростислав звуть.
12-й бутік. Опт, та, Ростислав мене звати. Це опт роздріб. Від 15 гривень у нас шкарпеточки йдуть.
Ну, це дуже гарна ціна від 15 гривень.
Нижня білизна. 3D вишиваночки, 3D вишиваночки дуже гарні.
І я... Ой, які гарні.
У нас дуже гарний асортимент шкарпеток. Від пенсіонера до мільйонера.
Ой, то я таких і не бачила, такі гарнючі, ви дуже красиві які.
Так. Так, дуже, дуже, дуже гарні.
А тут взагалі вас дивлюся, боже, такі всякі різнокольорові. Ось дивіться, це ці вишиваночки ось.
Та вишиваночки саме більші у нас цей, патріотичні, такі дуже гарні.
Класні такі. Бачите, а я вас і не бачила таких взагалі ніде.
Зніміть отут опт.
Зараз, зараз, підождіть, я оці познімаю. Ось тут які всякі є шкарпетки і теплі, і теплі, і холодні, і кому.
Так.
Ой, а навіть з Джокондою. Оцього такого я точно <laughs> не бачу.
Це є Мона Ліза, Мона Ліза.
Ой, чи цю і дав, ну, Мона Ліза. О, дуже гарні шкарпеточки, дуже красиві.
А в нас є от зараз новиночка, отакі подарункові наборчики виробництва Шептицький, Червоноград з льоном. Це 55 бавовни, 40% льна.
Угу.
І ну, там договорні ціни.
Це чоловічі?
Це чоловічі і жіночі, є оверсайз, ну, один розмір 40-45 і 35-41.
Ага. Ну, в залежності, ага.
Дуже хороший у нас вибір. Ми всі
Так, яка ціна? Бо мені глядачі сказали, що
300 гривень, а ще плюс торг. Ми 6 пар, 6 пар, люкс шкарпеток.
скільки там штук? Шість пар.
А шкарпеточки, от подивіться, вишиваночки гарні.
Бо,
В нас є 25 гривень, 20 гривень, 15 гривень, від 15 гривень. Бувають ще час від часу акції по 10 гривень.
угу.
Так, от такі в нас ціни. Отакі во всякі, там 65,
Уявляєте, по 10 гривень носки.
Це носочки, це йдуть на опт, так, можна брати.
70 гривень всякі. Опти роздрібом, да, ми весь час домовляємося з людьми, ну, тобто йдемо на контакт весь час з клієнтом.
Ну і роздріб, да, але ж є дуже великий асортимент носків.
Чим більше люди купляють, тим ми більше уступаємо.
Прям дуже-дуже багато шкарпеточок.
І пані Тетяна, дай їй Боже здоров'я, що вона така є, блогерша, що вона до нас приходить, завітає.
І які хочеш. Да-да-да.
Підписуйтесь на її канал, вона багато розказує про джерела.
Ой, да. Головне лайки, щоб ставили.
Та, лайки, щоб ми просували канал, щоб все було гаразд.
Лайки не хочуть ставити. Да.
І дай Боже Тетяні здоров'ячка.
Ой, жіночок скільки.
Саме основне, що є такі люди, що висвітлюють нашу діяльність, і ми раді таким блогерам.
Так, а ви ж мені дасте свій номер телефону, щоб я прикріпила?
Дамо, дамо.
Ви ж відправляєте новою поштою, що?
Новою поштою накладеним платежем вже показуємо.
Боже, які гарненькі носочки New Balance, дивіться, які класнючі.
Прошу. Прошу ви зразу.
Ага, ось я зразу вам покажу і номер телефончику. Кому треба, на паузу ставте, переписуйте. А потім я ще прикріплю до відео. Буде в закріплених коментарях, будуть номери телефонів. Можливо, кому треба співпрацювати, комусь опт, комусь роздріб.
От, щоб оптова торгівля.
А, та й, да, то є, головне телефони.
Та.
Шкарпетки треба чоловічі теплі, такі як Житомирські.
От, і можете замовляти. Дивіться, ось дуже класні такі, ось Calvin Klein є, типа, да, ось дивіться, носочки. О, такі гарненькі. Ну, щось собі куплю однозначно. В мене ж як любов до чашок, так і до носків. У мене їх багацько, але я їх люблю.
Тетяна, ще хочу підказати. Термошкарпетки і термобілизна в наявності.
Угу.
Українське виробництво, є копії Коламбія і є ще, ну, всякі такі.
Це я тебе. <laughs>
Ми всіх запрошуємо в нас в Східницю, Зарічна 1, Євроринок, 12-й бутік.
Бутік 12, да.
Щоб люди завітали, опт, роздріб. Для всіх, так як кажуть, ми знайдемо певний із послабленою резинкою і такі, і такі.
Угу.
Всім гарного дня і всіх запрошуємо гостей Східницю відпочивати.
Угу. Да. На сьогодні в нас взагалі снігу не стояло, але він, бачите, він летить, він мете, він є. І все більше і більше він нападує. Чи падає. Неймовірна краса, тому вибачайте, відео буде багато отак просто під музику, тому що я йду, і оце наче я його вже все бачила, це, а я йду, все одно ним любуюсь і любуюсь і любуюсь. Знаєте, тільки <laughs> в перервах між цією красою отак показую, да? То той магазинчик, то той магазинчик якийсь показую.
Я, звісно, не змогла встояти. Я ж кажу, моя слабість — це носки. Трохи взяла носків. В общем, всього трошки. О, покажу в номері. Мені дуже сподобалися ці вишиванки. Тому вишиванки. От, і собі, і Альоні буде. Ну, сьогодні вітерець. Ось який дує. Сьогодні вітерець, і із-за цього наче холодніше. Вчора було тихо-тихо, гарно, а сьогодні вітерець. Оці такі всі кущі засніжені, дерева засніжені. Така краса, така краса. От. Ісусик стоїть. І я вже прийшла на віллу. Ну, яке все в сніжку. А тут все закидане таке, як в шапках. О, сніговики. Дітвора, мабуть, наліпила, я й не бачила коли. Щось бідний сніговичок похилився. Чи це він впав із цієї великої кулі? Маленький тут був, нема вже, <laughs> розстав. А це вже нові якісь вже сніговики. О, дерева такі всі. Навіть ліхтарики. Тут так цікаво, воно ввечері, оці всі ліхтарики світять різним кольором. А тут такі вони, бачите, ці ліхтарі прямо в шапках. Дерева теж повдягали на себе і шапки, і шальками позамотувалися. Воно дуже гарно. Гарно. Ці дерева, всі кущі, вони такі, я ж кажу, вони наче мереживні. Так гарно, прям, ну, краса. Мене, до речі, питали, що це за територію. Якби тут територія Вілли Семак, ну, не така велика, але ж коли влітку, там дивіться відео мої злітку, з весни. Тут багато квітів, все тут цвіте і буяє. Ну, влітку тут є, ставляться кокони, підвішуються тут такі кокони-качельки, є лавка, ось качелька оця, що теж можна тут погойдатися, посидіти, відпочити. От, так що це ж не п'ятизірковий готель, знаєте, що тут буде 3 гектара території. В інших і взагалі цього немає. Тут завжди теж багато квітів, троянди, все утопає завжди в квітах. Зараз утопає все в снігу.
Я вже прийшла в номер. Фух, після шапки, після цієї. Зараз покажу носочки. Взяла от, ну, такий набір. Тут це жіночі. Тут 6 штучок. Зараз покажу. Тут 6 пар. Ну, така гарна упаковочка, знаєте, така подарункова. Правда ж, на подарунок гарно. Є такі чоловічі, є такі жіночі. Ось такі носочки. Ну, такі прям бавовна-бавовна. Відчувається, що дуже, дуже натуральні, дуже такі гарненькі. От. 6 штучок. Ну і такі. Я ж кажу, мені сподобалися вишиванки. Дивіться, які гарні, правда? От. Ну, склад теж, це теж Червоноград робить. Склад, дивіться, бавовна 55, льон 40 і лайкра 5%. Якби написано, ось, натуральна сировина. Гарні носочки. Такий вибір носків. Я ще, знаєте, мабуть, ніде не бачила такий вибір носків. Ось такі гарненькі носочки. Тому, кому треба, замовляйте. Знаєте, можна замовити зразу так побагатенько, і буде і знижка, і надовго. Або хто буде в Східниці, заходьте. Дуже великий вибір носків, прям ну дуже, там і теплі, і отакі звичайні є. І на зиму от гарно, коли високий носочок, о, тому що коли коротенькі, оці такі, як у мене, і тоді отут мерзне. <laughs> От, а це на зиму от саме якраз такі височенькі, гарні. Погуляла я в номері годинку після... <laughs> Добрий день. Погуляла в номері годинку після того, як прийшла. Ну і пора вже знову йти на десяточку. Та воно таке, бачите, який сніжок. Хоча на сьогодні не стояло снігу. Я ж кажу, але сніжок такий мете. Зараз десяточку вип'ю, обід, і вже півдня немає. І вже півдня немає. Але сьогодні вітерець, і оце вітерець цей трохи холоду додає. Так, якось прохолодненько. Але ж краса, яка краса. Ой, я вже з цією красою. <laughs> Як гарно. Але вчора були всі оці ж ялини, дерева всі. Ну, ще трохи є, але сьогодні вітер і здуває прямо оцей весь сніг, здуває із гілок, і вже вони не такі стають. Ну, ще трошки позалишалося, але от вже бачу, що койде здуває.
А ми йдемо на обід. Сьогодні у нас на обід овочевий супчик. Це у мене я попросила менше, бо більше насипається, менше мені півтарілочки насипали. Картопля теж попросила менше. Шашличок у нас отакий ще, огірочки. І ще є отакий салат у нас, якийсь типу вінегрету чи що таке, щось смачненьке. І компот нам смачного. Ой, все більше і більше засипає нас сніжком. Бачите, скільки вже ось. І йде, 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 йде сніжок, яка краса. Я вже пообідала і зараз хочу оце відео за півдня закінчити такі все. <laughs> І ще одна буде у мене намаганочка така, зробити таке, може, два відео за день, тому що тоді велике дуже виходить і воно дуже довго загружається, дуже пізно виходить. Тому зараз це відео закінчу і хочу його зразу змонтувати і виставити, а тоді вже піду далі на тройку. А тоді ж хочу ще таки піти на онлайн нашу прогулянку і покажу вже саму онлайн прогулянку. От буде окремим видом відео онлайн прогулянка. Були в мене от запитання, було питання. Таня, скажіть, скільки коштують номери? Ну, люди добрі, я ж не адміністратор. Номери різні є, ціни різні, в залежності від того, скільки у вас людей заселяється, звідки ж я знаю. Тому, будь ласка, до адміністрації я посилання даю, в кожному відео знімаю банер з номерами телефонів, телефонуйте, взнавайте. Стосовно харчування я відповіла. Харчування триразове коштує 450 гривень, дворазове коштує 400 гривень. Можна обід спокійнесенько ділити на два прийоми харчування. Можна в обід з'їдати один салат і перше, а друге залишати на вечерю. Вам його просто розігріють у мікрохвильовочці і буде вам вечеря.
О, тому <coughs> можна робити і так, бо порції дуже завеликі. От я попросила сьогодні пів супчика, і картоплю мені половину поклали тільки, і що я і картоплю ту я не доїла, і суп я не доїла. От, то, ну, бо, ну, як на мене, кому нормально, то нормально. Але я, знаєте, я в даному випадку стала як ото заручником цієї ситуації, тому як я блогерка, і я повинна вам показувати, яке харчування є, розумієте? А не так, що, от, ну, щоб люди знали, яке тут харчування. Ну, тому це так у мене вийшло, що ну нічого, що ж, я не доїдаю та й все. Ніхто ж не присилує. Тоді було теж, а можна ми будемо, типа, із харчування брати тільки те, що ми захочемо, і оплачувати тільки те. Це ж не столова загальна, розумієте? Це от як сова столова. Там наготували по 30 чи 40 порцій там кожної страви, і люди приходять і собі вибирають, і оплачують тільки те, що там є, ну, те, що вони взяли. А, допустимо, розумієте, а те, що залишилось, вони тоді там на вечерю ще залишають, на слідуючий день. Ніхто ж не буде ту кашу висипати, якщо там залишилося ще 10 порцій. Вона піде на слідуючий день. А в готелях готують по кількості людей, от по харчування, так, ви ж замовили, от там скільки людей в готелі, і готується зразу все харчування. Тут другий раз вам ніхто його давати не буде. Тут каші там, ага, харчується 20 людей в столовій, от на 20 порцій зробили каші, там, супу також і того. Тут на кожний прийом харчування готується свіже все. Це не столова, розумієте? Тому тут, звісно, такого немає. Це ж не як в магазині, що схотів, те й купив. Ви заплатили за харчування і, будь ласка, вам приносять. Можете не доїдати, це вже ваші діла, ваші проблеми, як то кажуть. Я його не з'їдаю, то я не доїдаю. А деякі, от як для чоловіків, це хороша, нормальна порція. Чоловіки з'їдають там, ну, я так думаю. О, тому це так. Ну, а я це відео закінчую. Зустрінемося в слідуючому.